Що зараз на півдні? Дізнаємося в Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії «Південь». Він з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги, доброго ранку.
Героям слава. Е, я хотів би почати з цієї цифри. Оновленої вже виходить. триста сімдесят п'ять безпілотників збили ми з початку року, наші повітряні сили. На вашу думку, наскільки це хороший показник, навіть за стандартами НАТО, враховуючи те, що Росія не припиняє повітряних атак?
Ну, якщо говорити про стандарти НАТО, я не думаю, що НАТО якраз стикалося з тією проблематикою знищення дронів камікадзе, шахедів, з якою стикається Україна вже який рік поспіль і місяць поспіль. Я хочу сказати, що Україна обрала дуже ефективний шлях відбивати ворожі атаки, в тому числі за рахунок мобільних вогневих груп, хоча їх досить таки свого часу критикували, але бачимо, що сьогодні цей відсоток доходить навіть до п'ятдесяти. Якщо говорити про цифри, то скептики можна було почути, особливо у ці крайні дні, про те, що, мовляв, не спрацьовують зараз так сили протиповітряної оборони, як це було ще там тиждень, два, три або місяці тому. Але якщо ми беремо напередодні, не цю ніч, звичайно, хоча показник теж вже такий солідний і відповідає реаліям, то подивіться, було знищення і сто відсотків, і попередня ніч вісімдесят вісім і дев'ять десятих відсотків, якщо говорити вже детально і точно, знищення саме дронів камікадзе, це є надзвичайно високим показником, тому що якщо б навіть половина знищувалася, ми розуміємо прекрасно, що це дуже непоганий показник, що це те, що говорить про ефективність і протиповітряної оборони, як такої, як системи, як комплексу заходів, проведених щодо захисту неба. Ну а власне сьогодні експерти вже говорять, в тому числі і військові, я думаю, що цей напрямок теж обирають, залишається робити запити, в тому числі до наших партнерів, щоб закрити наше небо не лише силами П П О, мобільними групами, а і тими, скажімо, легкими літальними апаратами, які якраз можуть в небі вже вражати також ці дрони камікадзе. Принаймні, ця ситуація обговорюється, є такі, скажімо, моделі у авіації інших країн, і я думаю, що це буде українське ноу-хау, чи навряд чи ті літаки, коли їх створювали, були, передбачали, що якраз можуть боротися з шахедами. Але, власне, така тема вже підіймається, вона є актуальною, і над цим цікаво попрацювати.
Це правда, що Україна, як жодна держава в світі, зараз опановує тактику і сама собі розробляє системи захисту проти шахедів, проти безпілотників різного типу. Однак є загрози і для наших сусідів.
Уламки російського дрона виявили в Молдові, неподалік від кордону з Україною. Рештки безпілотника побачили жителі Вулканештського району. Місце падіння було оточено, уламки оглянули спеціальні служби. Як повідомила поліція, рештки дрона вже не становили загрозу для життя. Молдовська поліція припускає, що дрон впав сюди під час масованого російського обстрілу в ніч проти десятого лютого. Тоді окупанти здійснили чергову масовану атаку на Україну, зокрема на Ізюмський район, близький до Молдови. Підозрюють, що безпілотник збила українська протиповітряна оборона. Ну, пане Сергію, вже не вперше таке стається. А що в даному випадку може вкоїти Молдова, зважаючи на її збройні сили, на її підготовку? Ми бачимо, як починають діяти наші інші сусіди, які є членами НАТО. От бачимо, що Румунія піднімає свої еф шістнадцять. Тут хочеться запитати, а що особливого сталося? Змінилися загрози, підвищилися, підвищився рівень безпеки, чи вже терпець увірвався?
Ну, я не знаю на рахунок того, терпець увірвався чи ні, але продовжуючи навіть попередню відповідь, що треба зробити нашим партнерам, зокрема в Молдові, в країнах НАТО, вчитися українців. Це відповідь дуже коротка, але вона об'ємна. Дійсно, досить швидко наші партнери все-таки проходять той шлях від невизнання того, що в них щось там падає, до того, аби підіймати еф шістнадцять або інші літаки у повітря, ну, принаймні, хоча б моніторити, контролювати повітряний простір. І я сподіваюся, що з часом перейдуть на які більш конкретні дії, тому що недаремно кажу про те, що дрони камікадзе можна знищувати, власне, вже і в повітрі, і без систем протиповітряної оборони, без використання мобільних груп. Я поки що точно не уявляю, що це будуть робити наші західні партнери, або будуть створені мобільні вогневі групи на території Молдови або Румунії, якщо ми говоримо про атаки, зокрема шахедів на південь Одеської області, це Ізмаїльський район, перш за все, це наше Придунав'я, це припортова інфраструктура, власне, туди, куди і ворог цілить, і буде цілити принаймні до закінчення війни, до нашої перемоги, намагаючись вразити саме ці структурні об'єкти. Тому вчитися українців я відзначив і прийняти вже той реальний план, реалістичний план відбиття таких атак. Тому що е, сприйняття того, що е, шахед упав, і він вже не становить загрози, ну навряд чи може це визначати поліція національна з усієї поваги до наших партнерів. Я думаю, що тут треба знову-таки звертатися за допомогою до українців. Я думаю, що наші протиповітряні сили в тому числі нададуть таку відповідну бойову консультацію і нададуть бойову підготовку відповідно. Але те, що наші партнери мають також брати участь у відбитті таких атак, в якому форматі, це вже вирішувати і військово-політичним керівництвом наших держав, але мають долучитися, тому що сьогодні впав збитий шахед, немає гарантії, що він не долетить і не впаде на території вже іншої суверенної держави. Це агресія, на мій особистий погляд, звичайно, так. Хоча розуміємо, що є політика, є регламенти, алгоритми дій НАТО.
От якраз так, політика НАТО, адже Румунія – це країна-член Альянсу, і ми розуміємо, що включення її в військові дії, очевидно, потягне потім за собою залучення всього НАТО, а зараз цього країни Альянсу, очевидно, уникають. Пане Сергію, говорячи про ситуацію на півдні, що вам відомо про роботу Starlink в українських збройних сил? І вже Головне управління розвідки Міністерства оборони підтвердило, що росіяни їх використовують. Ем, поки що не, невідомо, звідки вони взялися, тому що там саме, так, в росіян, ймовірно, через треті країни, хоча Маск запевняє, що це неможливо. Ми пам'ятаємо, що, і давайте пояснимо, напевно, нашим глядачам, що можна локально обмежувати дію роботи Starlink. Наші військові скаржаться, що швидкість впала до мінімальної. Виходить, що хтось відкрив роботу Starlink на тимчасово окупованих територіях України?
Ну, якщо говорити про Starlink, я знаю, що прокинувся Маск і прокоментував те, що відбувається, відбулося. Спочатку була інформація від нашого ГУРу. Тут, на мій погляд, це дуже просто, принаймні для нас, українців. Нашому головному управлінню розвідки я вірю більше, набагато більше, сто відсотків, ніж шанованому пану Маску. Звичайно, питання зв'язку, воно є надзвичайно важливим, тому що зв'язок – це перевага, в тому числі і на полі бою, це керування військами. І тому і ГУР наш про це знав, звичайно, які схеми відпрацьовуються через треті країни, швидше за все, звичайно. Тут мова знову-таки про санкції, тому що коли розбираєш шахеда, да, і про це ми всі знаємо прекрасно, то іранського там о, фактично залишається від слова нічого, все інше або виробництво західних країн, або двигуни, ну, взагалі навіть була інформація, в тому числі і виробництво нашої держави, можливо, вони були на складах, але питання санкцій тут має стояти більш жорстко, більш гостро, і є в тому числі і фінансові розвідки, промислові розвідки, розвідки інших держав, вони мають працювати відповідно. Що стосується Маска, то я зараз не хотів би обговорювати те, що чудить цей мільярдер. Все і так зрозуміло.
Ну, якщо ми вже почали говорити про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, зокрема, давайте поговоримо про лівий берег Херсонщини. Олександр Прокудін, очільник Херсонської О В А, говорить про те, що треба негайно виїздити звідти, тому що росіяни будуть використовувати місцевих як живий щит, вони будуть розташовувати і надалі артилерію свою між будинками. Що вам відомо про те, як живеться зараз тим, хто лишився?
Відомо і дуже добре, надзвичайно складно. Надзвичайно складно, і навіть в ці слова не можна вкласти те, що відчувають наші співвітчизники, хто не зрадив Україну, хто не перейшов на службу ворогу, не піддався окупантам. Зрозуміло, мова йде про забезпечення хоча б такої звичайної людської життєдіяльності на цих тимчасово окупованих територій. Це соціальна допомога, медична допомога, яка там зведена фактично до нуля на лівобережжі. Зокрема, що стосується використання наших людей живого щита, то ця практика використовується фактично з першого дня тимчасової окупації. Більше того, знову поновилася практика, коли ворог пізно ввечері або вночі з використанням, перш за все, мінометів виїздять на відповідні позиції, обстрілюють населений пункт для того, щоб зранку заявити про начебто обстріл з боку Збройних сил України. Я скажу так, що населення, яке залишилося українським і буде залишатися українським, розуміє прекрасно, вже навчилися визначати навіть по тих вирвах, які є в населеному пункті, по тих ушкодженнях, які відбуваються, хто і що там зробив. Звичайно, це зменшує те, що загроза для життів наших співвітчизників на тимчасово окупованих територіях від цього стає менше від таких знань, але люди чекають, це найголовніше. І сподіваюся на те, вірять в те, що Збройні сили України повернуться, повернеться Україна. Але ситуація дуже важка, тим більше паспортизація, вона вже є просто повальною, і багато людей, хто пішов на такий крок, на меті мають просто вижити. І це абсолютно вірно. Але є ще один нюанс, він стосується в тому числі і колаборантів. Зокрема, зараз чоловіків я маю на увазі. Зараз іде, скажімо так, дуже суворий, суворий облік тих, хто є особливо призовного віку. Ми прекрасно розуміємо, для чого будуть потім використовуватися ці люди, коли їх будуть забирати до окупаційної армії. А цей процес вже розпочався.
Спасибі. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», долучався до нашого об'єднаного телемарафону.
Дякую вам.